Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Миру бажаємо кожній родині, щастя, здоров'я кожній людині. Дівчинка Оленка приїхала в гості до своєї бабусі. На подвір'ї її зустріли друзі: великий песик, кролик та цуценя. У бабусі є великий будинок, а у її друзів немає. Допоможемо Оленці побудувати будиночки для тваринок. А будиночки ми будемо будувати з конструктора Лего. Але спочатку пограємося з нашими пальчиками. Тук-тук-тук, будуєм дім. Дім високий, вікно в нім, гострим дахом і трубою в домі ми живемо з тобою. Для цуценятка будуємо будинок з однієї цеглинки. Якого кольору будиночок? Жовтого. Для кролика будуємо будиночок з червоного кольору. Одна цеглинка, дві цеглинки. Скільки всього цеглинок? Дві. А для песика побудуємо будинок зеленого кольору. Одна цеглинка, дві цеглинки, три цеглинки. Скільки цеглинок всього? Три. Ми допомогли Оленці побудувати будиночки для своїх друзів. Тваринки задоволені і дякують за такі чудові будиночки. І ви, дітки, спробуйте побудувати будиночки для своїх маленьких друзів. Дякуємо, до побачення!